Брати і сестри, прислухайтеся до цього Божого заклику. Є 8 демонічних речей, які потрібно негайно вигнати з вашого дому. Обрані Господом, знайте, ворог, сатана, великий обманщик, може хитро підкидати у ваш дім предмети, що здаються невинними, але насправді відкривають двері для темряви. Те, що виглядає безпечним для непідготовленого ока, може стати порталом для його підступів. Найсильніша зброя ворога – це наша необізнаність. Але сьогодні ми розкриємо його задуми і станемо у владі Ісуса Христа. Ми проголосимо, наші домівки стануть святою землею, очищеною від усього, що ображає Бога. Бо сам Христос дав нам владу топтати зміїв і скорпіонів та перемагати всі підступи ворога. Луки 10 годин 19 хвилин. Дорогі, підходимо до цього з молитвою і духовним розпізнанням. Це не страх, це свобода. Це не осуд, це посвята. Це не забобон, це духовна битва. Бо ми боремося не проти плоті та крові, а проти начальств, проти влади, проти світових правителів темряви, Ефесян 6 годин 12 хвилин. Але добра новина в тому, що ця битва вже виграна кров'ю Ісуса Христа. Тому з вірою та сміливістю ми починаємо. Перше, на що потрібно звернути увагу, це ловці снів та окультні прикраси нового віку. Здавалося б, прості елементи декору, але вони мають коріння в духовних практиках, які суперечать Божим принципам. Ловці снів походять з шаманських традицій і використовувалися для того, щоб затримувати погані сни. З часом вони увійшли в новітні духовні рухи, які відкидають владу Ісуса і замінюють довіру до Бога на самонадію. Та Слово Боже ясно говорить: не звертайтесь до викликачів духів і не шукайте ворожбитів, щоб не занечиститися ними. Я, Господь, Бог ваш, Левит 19 годин 31 хвилина. І пам'ятайте, дорогі друзі, 90% глядачів дивляться ці відео без підписки. Якщо ви хочете підтримати служіння і отримувати ще більше откровень, підпишіться прямо зараз. Слово Боже говорить прямо і недвозначно. Господь ревно захищає свій народ, бо знає, те, що здається нешкідливим, може відкрити двері в темряву. Дозвольте пояснити це на прикладі. Уявіть, що ви запросили гостя у свій дім, не підозрюючи, що він носить у собі небезпечну хворобу. Зовні ви нічого не бачите, але наслідки можуть бути руйнівними. Так само і з речами на кшталт ловців снів. Вони несуть духовний відбиток, який суперечить присутності Святого Духа. Ворог часто ховає пастки під виглядом культури чи краси, щоб непомітно втягнути нас у згоди з тим, чого ми навіть не розуміємо. Улюблені, пам'ятайте, прикраси у вашому домі мають прославляти Бога, а не приносити плутанину. Писання говорить у книзі Ісуса Навина 24,15: а я та мій дім будемо служити Господу. Тому варто чесно запитати себе, чи цей предмет відображає мою віру в Ісуса Христа, чи, можливо, він підступно пов'язує мене з практиками, що зневажають Його. Коли ми очищуємо свої оселі, прикрашаючи їх віршами з Біблії, хрестами чи символами Божої благодаті, ми створюємо атмосферу Його присутності.
Це не про законництво чи параною. Це про розпізнання.
Приповісті 4,23 нагадують: понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя.
Те, що ми дозволяємо входити в наші доми, формує духовний клімат.
Видаляючи речі, пов'язані з безбожними практиками, ми звільняємо простір для миру та Божої присутності.
І тепер друга категорія – окультні прикраси та одяг.
Брати і сестри, вони часто проникають у наше життя під виглядом простих аксесуарів чи модних деталей.
Але в духовному світі вони несуть набагато більше, ніж здається.
Мова про прикраси чи одяг із символами, пентаграми, всевидяче ока, знаки зодіаку, стародавні руни.
Це не просто мистецтво чи культура.
У більшості випадків вони походять із духовних практик, які прямо суперечать Божому Слову. Приклад: пентаграма – це всесвітньо визнаний знак окультизму та чаклунства. Всевидяче око – символ таємних товариств і філософій, які ставлять людське просвітлення вище Божого откровення. А зодіак, хоч і здається невинним, веде людину до астрології, системи, яка шукає відповіді у зірках замість творця цих зірок.
Усе це відкриває двері для впливів,
які не мають нічого спільного з Духом Христа.
Писання чітко застерігає.
Повторення закону 18, 10, 12 говорить: «Хай не знайдеться між тобою той, хто займається ворожбитством чи чарівництвом, хто віщує майбутнє чи заклинає.
Бо гидота для Господа всякий, хто робить таке.
Безкінечна Божа мудрість застерігає нас від небезпеки. Не можна поєднувати своє життя зі силами, що не походять від нього. Коли ми впускаємо подібні предмети у свій дім або носимо їх на собі, ми, самі того не розуміючи, даємо цим впливам дозвіл укорінюватися у нашому житті.
І, можливо, ви запитаєте, а що може зробити якийсь ланцюжок чи браслет?
Улюблені, справа не в самому матеріалі, а в тому, що він означає у духовному світі. Ці символи несуть значення і належність до духовних сил, що суперечать вашій ідентичності як Божих дітей.
Ворог діє підступно.
Він переконує, що це лише прикраси чи мода.
Але Писання закликає нас бути уважними.
Перше послання Петра 5,8 каже: «Будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає, кого пожерти».
Якщо ми хочемо ходити в повноті нашої ідентичності у Христі, мусимо бути уважними до того, що впускаємо у своє життя. Замість символів окультизму обирайте те, що нагадує про жертву Ісуса та вашу віру. Носіть хрест, прикраси з біблійними віршами чи символами, які свідчать про ваше спасіння. Нехай навіть зовнішній вигляд відображає внутрішнє перетворення, яке Бог творить у вас. Як навчає Филип'ян 4,8, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли що чеснота, і коли що похвала, про це думайте. Це стосується і того, що ми носимо, що виставляємо у своїх домівках і навіть того, про що думаємо. Третя категорія – книги, фільми чи музика з окультними темами. Усе це, від фільмів жахів про демонічні одержимості до романів про чари і пісень, які прославляють темряву. Спершу це здається просто розвагою, але насправді воно може проникати в наш розум, руйнувати мир і відкривати двері для духовного гніту. Біблія закликає пильнувати наші серця і думки. Якщо ми наповнюємо їх страхом, темрявою чи чаклунськими ідеями, ми не роздумуємо про те, що чисте і благословенне, а відкриваємо двері для ворога. Можливо, хтось скаже, але ж це просто книга чи фільм, просто пісня. Дорогі, ворог хитрий. Він маскує руйнівні ідеї під виглядом розваг, щоб вони здавалися привабливими. Пригадайте Едемський сад, адже все почалося з одного, на вигляд нешкідливого плоду. Те саме повторюється і сьогодні. У книгах про заклинання ви не лише читаєте, ви впускаєте у своє серце концепції, що суперечать Божому Слову. Дивлячись фільми, що прославляють демонічну діяльність, ви не просто відпочиваєте, ви впускаєте темряву у свій дім. Слухаючи музику, яка вихваляє зло, ви не просто чуєте слова, ви даєте цим ідеям місце у своєму розумі й серці. Подумайте про приклад із Дій апостолів 19,19. Коли мешканці Ефесу навернулися до Христа, вони винесли свої сувої чаклунства і публічно їх спалили. Це були не просто книги, це було життя і вірування, несумісні з новою вірою у Христа. Вони не сховали їх і не продали, вони знищили їх, щоб розірвати будь-які зв'язки з темрявою. Віруючі з ранньої церкви розуміли небезпеку залишати у своєму житті предмети, що суперечать Божому Слову. Тому вони не продавали і не передавали їх іншим, вони знищували їх. Чому? Бо усвідомлювали, зберігати таке означає залишати відкриті двері для темряви. Цей самий принцип актуальний і сьогодні. Якщо книга, фільм чи пісня суперечать Слову Божому, їм не місце в оселі християнина. Дозвольте привести приклад ближче до життя. Можливо, ви дивилися фільм жахів, після якого не могли заснути, а серце наповнилося страхом і тривогою.
Це не просто розвага. Це духовна атака. Адже страх не походить від Бога.
2 Тимофія 1,7 говорить: бо Бог дав нам духа не страху, а сили, любові й здорового розуму. Коли ми споживаємо медіа, яке прославляє темряву чи страх, ми виходимо з-під дії Божого Духа.
Що ж робити?
Перший крок – перевірити своє життя. Перегляньте свої полиці з книгами, колекції фільмів, музичні плейлисти. Помоліться про розпізнання і попросіть Святого Духа показати те, що не приносить слави Богові. Якщо знайдете речі, що прославляють окультизм чи нечестиві теми, не продавайте і не віддавайте їх. Знищіть. Так само, як зробили християни в Діях 19,19.
Це не крайність, це послух. Але цим не можна обмежуватися.
Замініть ці речі на те, що будує і надихає.
Читайте книги, які поглиблюють віру.
Дивіться фільми, що говорять про відкуплення.
Слухайте музику, яка наповнює серце хвалою й радістю.
Як говорить Псалом 101,3, не буду ставити перед очима своїми нічого непотребного. Нехай це стане вашим орієнтиром у виборі того, що впускаєте у своє життя.
Пам'ятайте, ворог приходить, щоб украсти, вбити і зруйнувати.
Але Ісус прийшов, щоб ми мали життя, і мали з надлишком, Івана 10,10.
Не дозволяйте розвагам обкрадати вас.
Будьте пильними.
Хай ваш дім буде святинею світла, любові та істини.
І тепер четверта категорія – кристали для зцілення чи енергії.
Ця практика набула великої популярності, але вона небезпечна.
Блискучі камені здаються привабливими й невинними, проте коли їм приписують надприродну силу, ми переступаємо межу.
Хто є нашим лікарем? Хто є нашим захисником і джерелом сили? Чи не Господь Всемогутній?
Коли ми приписуємо силу творінню замість Творця, ми впадаємо в ідолопоклонство. Ісая 44, 9, 10 застерігає: усі, хто робить ідолів, ніщо, і найдорожче їхнє нічого не варте, і їхні свідки нічого не бачать і нічого не знають, щоб їм було на сором.
Згадайте, коли Ізраїль зробив золотого тельця, Вихід 32.
Вони взяли мертвий об'єкт і приписали йому божественну силу.
Та сама пастка існує і сьогодні.
Чи це золотий ідол, чи кварцовий кристал, суть одна, неправильно спрямована віра. Так, кристали є Божим творінням, але вони ніколи не були призначені для поклоніння чи як провідники енергії. Псалом 121,2 говорить: «Моя допомога від Господа, що створив небо й землю». Справжнє зцілення, сила й провід від нього, а не від каменя.
Наш великий лікар уже дав нам відповідь. Якова 5, 14, 15 говорить: чи хворіє хто з вас?
Нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться над ним, намастивши його оливою в ім'я Господнє.
І молитва віри спасе недужого, і Господь його підійме.
Якщо тобі потрібен мир, шукай його не в речах цього світу, а в Божих обітницях. Ісая 26,3 каже: «Того, хто з твердим серцем, ти збережеш у повному спокої, бо він надію кладе на тебе». Пам'ятай, твоя віра не в матеріальних речах, а в Бога, який створив цей світ своїм словом. Довіряй йому у зціленні. Шукай його для сили. Спирайся на його слово для проводу. 2 Коринтян 12,9 запевняє: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». Тримайся цієї істини, і ти побачиш, як Божа благодать повністю забезпечує твоє життя. Тепер, п'ятий пункт – статуї та фігурки чужих богів. Улюблені, ці предмети, чи то статуї Будди, чи індуїстські божества, чи будь-які інші ідоли, не є просто прикрасами. Вони уособлюють поклоніння фальшивим богам. І коли їх приносять у християнський дім, це відкриває двері для темряви та компрометує вашу відданість єдиному правдивому Богові. Боже Слово не залишає сумнівів. Вихід 20, 3, 5 говорить: «Хай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм. Не роби собі різьби, ані подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що у воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм». Це не лише старозавітна заповідь, це вічний принцип, що підкреслює святість і суверенність Бога. Дехто може сказати: але ж я не поклоняюся цим статуям, це просто мистецтво чи культура. Дорогі, духовне значення не зникає від вашого сприйняття. Статуя Будди, хоч і виглядає як звичайний декор, несе в собі систему вірувань, яка відкидає владу Христа. Такі предмети не нейтральні, вони мають духовну ідентичність і символіку, яку неможливо відокремити від їхнього походження. Коли ви впускаєте подібні речі у свій дім, навіть лише для краси, ви створюєте середовище, де може зародитися духовний компроміс. Це все одно, що тріщина в фундаменті, рано чи пізно вона ослабить всю будівлю. Тому Писання так серйозно застерігає від будь-якої участі в ідолопоклонстві. Пригадайте Вихід 32, коли народ зробив золотого тельця. Вони не вважали його ідолом, а символом, але Бог побачив у цьому зраду. Це стосується і нас сьогодні. Коли ми свідомо впускаємо у свої доми статуї чи символи чужих богів, ми відкриваємо двері для впливу, який суперечить Святому Духу. 1 Коринтян 10,21 каже: «Не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської, не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської». Подвійна вірність завжди веде до конфлікту, і Бог не може благословити поділене серце. Тож що робити, якщо у вашому домі є подібні речі? Перший крок – визнати серйозність цієї проблеми та покаятися. Помоліться і попросіть Святого Духа показати все, що не відповідає Божому Слову. Потім зробіть рішучий крок, приберіть ці предмети з дому, не просто сховавши, а знищивши їх. Не продавайте і не передавайте іншим.
Їхній духовний вплив має бути повністю викорінений. Це не крайність, це духовний акт послуху, проголошення, що ваш дім належить лише Богові.
Але цим не зупиняйтесь. Замініть темряву світлом.
Повісьте хрест, вивісьте вірші з Писання на стінах, поставте Біблію на почесне місце. Нехай ваш дім стане святинею світла і правди, місцем, де присутність Божа відчутна, а його ім'я прославлене. Проголосимо разом: а я та мій дім будемо служити Господу. Ісуса Навина 24,15. Саме так ми захищаємо наші сім'ї та створюємо атмосферу, де Дух Божий перебуває рясно.
Тепер шостий пункт – дитячі іграшки з прихованою символікою.
Це можуть бути ляльки, фігурки чи ігри, що зображують магію, чаклунство або демонічні істоти. Сюди входять, наприклад, палички з Гаррі Поттера, настільні ігри на основі дошки Уїджа чи будь-які інші предмети, що прославляють темні мистецтва.
Можливо, ви думаєте, але ж це лише іграшки. Дорогі, ворог підступний.
Ефесян 6,12 нагадує, наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку, проти піднебесних духів злоби. Іграшки, хоч і матеріальні предмети, можуть стати інструментами, через які ворог нормалізує гріховні теми, привчаючи дітей до небезпечних ідей. Коли дитина грається чарівною паличкою і уявляє, що накладає закляття, вона практикує концепти, що беруть початок у чаклунстві. Коли вона грає гру, пов'язану з Уїджа, то навіть у жартівливій формі торкається до ворожби. Але Біблія вчить нас: привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступить із неї, приповісті 22,6.
Серце дитини, немов сад. Те, що ми сіємо в нього сьогодні, виросте завтра.
Якщо сіяти праведність, навчати молитві, любові Ісуса та істині Писання, виростуть добрі плоди. Якщо дозволити проникнути магії чи темряві, виростуть бур'яни. Ми, батьки та наставники, повинні стояти на сторожі.
Це не про страх, а про мудрість.
Повторення закону 6,7 закликає: і навчай їх синів своїх, і говори про них, як сидиш у домі своєму, і як ідеш дорогою, і як лягаєш, і як устаєш. Це наше божественне завдання – створювати середовище, де діти ростуть у вірі, а не в плутанині.
І тепер сьомий пункт – таро, дошки Уїджа та предмети для ворожіння. Це не просто ігри чи цікаві речі. Це інструменти, створені для пошуку знання поза Богом.
Їхнє використання напряму порушує Божі заповіді та відкриває двері для небезпечних духовних наслідків. Писання говорить чітко і безкомпромісно, від таких практик потрібно відмовитися повністю. Левит 20,6 застерігає: «Я оберну лице моє проти тієї душі, що звертається до викликачів духів та до ворожбитів, щоб блудодіяти за ними, і вигублю її посеред народу її».
Образ тут надзвичайно виразний.
Шукати поради чи мудрості в когось, окрім Бога, це духовна зрада. Це відвертання від того, хто тримає в своїх руках істину та життя, і водночас єднання з силами, що прагнуть обманути, поневолити і зруйнувати. Дехто може сказати, але ж це просто гра, ми ж не сприймаємо це серйозно.
Та дозвольте попередити, ворог живиться саме обманом.
Те, що здається невинною розвагою, часто є дверима до духовного гніту. Карти Таро можуть продаватися як інструмент самопізнання, а дошки Уїджа – як розвага. Але їхні корені і призначення глибоко пов'язані з ворожінням, яке є гидотою в очах Божих. Повторення закону 18, 10, 12 попереджає: хай не знайдеться між тобою такий, хто проводить сина чи дочку свою через вогонь, хто займається ворожбитством, чарівництвом, віщуванням чи чарами.
Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке.
Давайте скажемо прямо, користуючись цими предметами, ви впускаєте у своє життя сили, що протистоять Духові Божому. Вони не приносять миру чи ясності, вони несуть плутанину, страх і рабство. Івана 8,44 нагадує: диявол – неправдомовець і батько неправди. А історія царя Саула у 1 Самуїла 28 – яскраве попередження. У відчаї, шукаючи поради, він звернувся до ворожки, хоча знав, що Господь це заборонив. Результат був не просвітлення, а ще більший розпач і осуд.
Це рішення стало одним із кроків до його загибелі. Бог дає нам інший шлях.
Якова 1,5 обіцяє: а коли кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, що дає всім щедро без докору, і буде йому дана. Івана 16,13 каже: коли ж прийде він, Дух правди, він вас попровадить до всієї правди. А Псалом 119,105 нагадує: Твоє слово – то світильник моїй нозі й світло стезії моїй.
Ворог завжди намагається підробити те, що вже дав Господь. Таро, дошки Уїджа, ворожіння – це лише ілюзія знання і контролю.
Справжня мудрість і справжній мир приходять лише від Бога.
Довірся йому. Віддай йому свої запитання, сумніви й страхи. Бо він знає кінець від початку.
І ось ми підходимо до восьмого пункту – культурні артефакти з духовним значенням. 1 Коринтян 10,20 говорить: жертви, що їх приносять язичники, приносять вони демонам, а не Богові.
А я не хочу, щоб ви були спільниками демонів.
Це відкриває нам важливу істину: ритуали і практики язичницького поклоніння не є нейтральними.
Вони пов'язані з демонами.
І коли ми приносимо такі речі у свої доми, навіть як пам'ятки чи декорації, ми ризикуємо запросити ті самі духовні впливи. Дорогі друзі, духовне значення речей не зникає від того, що ми маємо невинні наміри. Маски, наприклад, у багатьох культурах використовувалися в обрядах викликання духів.
Тотеми символізували духовних чи предкових провідників.
І навіть якщо ви особисто не берете участі в цих практиках, самі артефакти несуть у собі їхнє духовне походження. Коли ви зберігаєте чи виставляєте їх, ви відкриваєте двері для духовного компромісу. Пригадайте приклад із книгою Ісуса Навина 7. Після перемоги над Єрихоном Бог наказав знищити все, що було пов'язане з тією язичницькою землею. Але Ахан порушив цей наказ і сховав деякі заборонені речі у своєму наметі. Його вчинок приніс поразку всьому Ізраїлю і суд на його сім'ю. Чому? Бо ті предмети, хоч і виглядали звичайними, несли духовну вагу, яка суперечила Божій святості. Так само й сьогодні культурні артефакти, пов'язані з язичницькими ритуалами, не можуть співіснувати в домі, присвяченому Господу.
А тепер ближче до нашого життя.
Можливо, ви привезли з подорожі красиву маску чи статуетку як сувенір, навіть не знаючи її духовного значення. Або успадкували сімейну річ, коріння якої сягає поклоніння предкам. Такі предмети можуть виглядати невинними, але насправді вони здатні стати точкою доступу ворога у ваш дім, руйнуючи мир і чистоту.
Ефесян 4,27 попереджає: не давайте місця дияволові. Приймаючи ці речі, ми саме це й робимо.
Запам'ятайте, це не відмова від культури чи історії.
Це вибір на користь Христа.
Ми можемо цінувати мистецтво чи традиції, але вони ніколи не повинні коштувати нам духовного компромісу. Ворог любить ховатися за невинними речами, щоб проникнути в наші життя через обман. Тому 1 Петра 5,8 нагадує: будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає, кого пожерти.
Але є добра новина.
Псалом 91, 1, 2 каже: хто живе під покровом Всевишнього, той під тінню Всемогутнього спочиватиме. Скажу я про Господа, Він – моя пристань і твердиня моя, Бог мій, що я на нього покладаюсь. А Псалом 28,7 свідчить: Господь – моя сила й мій щит, на нього поклалося серце моє, і він допоміг мені. Коли ми прибираємо ці артефакти і освячуємо свої домівки Господу, ми створюємо справжнє духовне святилище, де його присутність перебуває вільно й рясно.
Тож сьогодні – день очищення, день повернення наших домівок Господу. Помолімося разом.
Отче Небесний, ми приходимо перед Твою святість і велич. Ти, Альфа й Омега, той, хто живе в неприступному світлі. Ми поклоняємося Тобі зі вдячними серцями. Сьогодні ми просимо Тебе, даруй нам духовне розпізнання. Відкрий наші очі, щоб побачити будь-що в наших домах, серцях чи життях, що противиться Твоїй волі. Святий Духу, зроби наші серця чутливими, щоб відрізняти добро від зла.
Бо Слово Твоє навчає, зрілість приходить тоді, коли ми вчимося розпізнавати праведність. Покажи нам будь-які приховані речі, що можуть заважати Твоїй присутності, і дай нам сміливість їх відкинути. Господи, ми прагнемо, щоб наші серця були повністю узгоджені з Твоєю істиною. Ми просимо Тебе про ясність і мудрість, щоб розпізнавати навіть найтонші обмани, якими ворог намагається проникати в наші домівки. Навчи нас, Боже, ходити Твоїми дорогами і триматися прямого шляху, не затьмареного компромісами чи виправданнями світу.
Коли Ти відкриваєш нам ці речі, даруй нам відвагу діяти рішуче.
Дай силу подолати емоційні прив'язаності чи суспільний тиск, аби ми могли усунути і знищити все, що не прославляє Тебе. Допоможи нам ходити у сміливому послусі, знаючи, що Ти з нами і ніколи нас не залишиш. Ми присвячуємо Тобі кожен куточок наших домівок.
Очисти й освяти їх.
Нехай Твій мир і Твоя святість наповнять кожну кімнату. Створи в нас чисті серця і віднови непохитний дух усередині нас. Ми проголошуємо, що наші доми будуть святинею Твоєї присутності, місцем, де перебуває Твоя слава, і де темрява не матиме жодного місця. Отче, ми також просимо про Твій божественний захист, коли ми стоїмо проти сил темряви. Ми довіряємо Твоїй обітниці укріпляти нас і охороняти від усіх підступів ворога. Ми відкидаємо кожну схему злого в ім'я Ісуса і проголошуємо перемогу, бо Ти, Господи, є вірний. Вижени всякий страх і тривогу з наших сердець, адже Ти дав нам духа сили, любові й тверезого розуму. Дозволь нам ходити сміливо, довіряючи Тобі в кожній битві, навіть у невидимих сферах. В ім'я Ісуса Христа ми молимося.
Амінь.
Якщо ви згодні з цією молитвою, напишіть у коментарях: «Господи, освяти мій дім і моє серце для Твоєї слави». Давайте проголосимо це разом, як одне тіло, об'єднане у вірі та призначенні. І перед тим, як ви підете, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео, щоб ще більше людей почули Боже Слово. Нехай Господь благословить вас.